Коли кашель заважає, Брізард допомагає.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Тетяна Іванська. Поговоримо протягом цих двох годин, які я буду разом із вами, а ви, сподіваюся, разом зі мною, і про Трампа, звичайно, і про його рішення щодо України. Поговоримо сьогодні про те, що там відбувається на болотах. А сьогодні буде Рома Цимбалюк, ваша улюблена, одна із улюблених ваших рубрик. Там, до речі, мешканці Курської області прийшли до губернатора і кажуть, ти нам гроші обіцяв. А він каже, я нічого не маю спільного з цією владою і з вашими обіцянками. Крім того, спостерігаємо за тим, що відбувається зараз у Німеччині. Там новий, вірніше, претендент на посаду нового канцлера взагалі сказав, що він також наголошує на тому, що Україна має перемогти і повернути усю територію. Ну і поговоримо про те, а як ми сприймаємо ці із вами новини і наскільки дорослим суспільством зараз є українці. Зараз з нами на зв'язку Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник. Пане Станіславе, я вас вітаю. Слава Україні!
Мої вітання, героям слава.
Пане Станіславе, ну що, тиждень роботи Трампа і вже дуже багато різних заяв, різних думок. І ми бачимо навіть і засоби масової інформації, медіа пишуть за кордоні про те, що все ж таки Трамп піддається впливу, але ми бачимо, як він час від часу змінює свою думку і змінює свої заяви. Як пише Блумберг з посиланням на джерела, як завжди на джерела, союзники загалом погоджуються з нашим президентом про те, що Сполучені Штати повинні надати війська для майбутніх миротворчих місій в Україні. Вони продовжують наголошувати на тому, що мають бути гарантії від Сполучених Штатів, якщо ми говоримо про певне примирення. Але ну, ми чуємо різні заяви від Трампа, і ось як з цих заяв, пане Станіславе, зрозуміти так, а на що все ж таки, про що все ж таки думає Трамп і на що ми можемо розраховувати?
Ну, дійсно, вже майже тиждень, як Дональд Трамп перебуває на посаді президента, це його друга президентська каденція, і, вочевидь, дуже було сказано чимало е, і самим Трампом, і членами його команди, <clears throat> і е, нерідко е, ці заяви суперечать одне одній, ну, в, в, в тому варіанті, що, наприклад, є багато, скажімо, таких невизначених цілей, які були поставлені. Генеральна ціль, ми, генеральну ціль ми знаємо, це коли, якщо ми якщо, якщо говоримо про російсько-українську війну, то це завершення війни, скажімо так, припинення цієї активної фази і відновлення миру, але насправді мені здається, що і самого чіткого бачення в самій команді чи пак адміністрації е, Трампа немає, з огляду на те, що поки що невідомо, якою ж насправді буде позиція Російської Федерації. І навіть, скажімо, з того, що ми можемо почути від Москви, від тих високопосадовців, які керують Росією, і перш за все, звісно, від російського диктатора Владимира Путіна, нібито вони і не проти, але знову ж таки наполягають на тих умовах, на тих ультиматумах, які вони виставляють українській державі, що вочевидь є неприйнятним для офіційного Києва і для українського суспільства. Тому зараз, скажімо так, мені здається, ми навряд чи зможемо очікувати якусь чітку позицію щодо цього, окрім тої генеральної лінії, власне, яку поставила перед собою команда Трампа і він сам ще до приходу в Білий дім. Але мені здається, що дещо буде ситуація яснішою після можливого телефон, після можливої телефонної розмови між Трампом та Путіним, тому що мені здається, що зараз зарано говорити про те, чи можемо ми взагалі сподіватися на якесь мирне врегулювання, якщо Російська Федерація надалі наполягатиме на своєму. Тим паче ми не знаємо, наскільки все ж таки можуть бути ефективними ті механізми, ті інструменти, які може задіяти Трамп проти Росії. Звісно, ми говоримо перш за все про санкційний тиск, про вплив на світові ціни на нафту і багато інших аспектів. Але бачимо, що поки що в Росії не, ну, не, не можна сказати, що вони якісь налякані чи, скажімо так, сприймають цю, цю ситуацію якось як таку, що вона дійсно може неабияк зашкодити Росії, тому що тут варто розуміти, Російська Федерація за більш ніж десятиліття перебування під різного роду е, санкціями, під різного роду обмеженнями, вона вже поступово, скажімо так, е, прилаштувалася, скажімо так, вона вже, скажімо, знайшла варіант, як можна і обходити ці санкції, і, і так само відшуковувати альтернативи і тому подібне. Тому чи вдасться Трампу саме цими засобами вплинути на Росію, поки що це велике питання. Тим паче ми...
Пане Пане Станіславе, я одразу тут хочу уточнити, а як ви вважаєте, а Трамп, він взагалі спостерігає за реакцією Росії?
Угу.
Він прораховує їх, от те, як вони можуть себе поводити, чи ні?
Я думаю, що е, принаймні зараз, коли вже ситуація доходить до предметного свого втілення, я думаю, що він повинен, в принципі, він та його радники, помічники, члени адміністрації доносити інформацію, він має її отримувати і аналізувати відповідно, тому що якщо він цього не буде робити, це буде е, одразу ж програш, програшна ситуація, програшна позиція Трампа, і враховуючи те, що він не хотів би потрапити е, в якусь таку, е, е, в якісь такі обставини, які б, е, які б зашкодили йому, як президенту Америки, я думаю, що він повинен, власне, прораховувати е, ходи наперед, тим паче враховуючи те, що він вже і був президентом, і е, дуже багато років він провів в бізнесі, там таке, е, там такі речі абсолютно є звичайними, коли ти спостерігаєш за дією своїх опонентів, за дією тих людей, з ким, з якими ти маєш про щось домовлятися, і відповідно, щоб отримати вигідну угоду, ти маєш бути готовим до того, що буде виставляти опонент чи та сторона, яка буде укладати договір і тому подібне. Я думаю, що вже Трамп до цього доходить. Звичайно, ми ще не можемо говорити, що це однозначно так. Неповний тиждень, ще дуже багато питань, які варто вирішити. Ми бачимо, скільки було вже прийнято рішень адміністрацією Трампа, і вони всі вимагають імплементації, багато з них є суперечливих, суперечливими, і невідомо, які наслідки, що це е, матиме для Трампа і його команди. Але те, що найближчим часом, я думаю, більш ретельно буде Трамп цим займатися, це можна припустити, тим паче враховуючи, що для нього дійсно конче важливо досягнути якоїсь угоди із Путіном. Він дуже багато на цьому акцентував уваги ще під час передвиборчої кампанії і опісля неї. І зараз він відповідає на запитання, коли його, коли до нього звертаються, що ж робити. Тобто він активно про це говорить, але чи буде якийсь результат? Все залежить від того, наскільки Трамп буде обізнаний в ситуації, наскільки буде в нього сильний інструментарій, важелі тиску на Кремль, і наскільки він готовий буде поступатися або навпаки, скажімо, вимагати від Росії того, щоб можна було досягти тієї угоди. Побачимо, але мені здається, що більш, більш ясна картина буде дещо згодом, ну, мабуть, за кілька тижнів, і особливо таким найпершим індикатором буде саме оця можлива телефонна розмова між Трампом та Путіним.
Пане Станіславе, ну тут, мені здається, не варто обманюватися. Трамп буде тиснути не лише на Росію, а й буде тиснути на Україну в тому числі. І ось тут питання в тому, а як ми зможемо донести йому, що насправді ми є жертвою. Тому що наразі Трамп дивиться як бізнесмен, мені здається, ну мені так видається на це все, і він не розділяє тут агресора та жертву. Ось як він буде тиснути на Україну і що ми можемо зробити в такому випадку, на кого ми можемо покластися, чи у відповідь, можливо, на цей тиск, що ми можемо протиставити?
Ну, бачимо, що Дональд Трамп, як і деякі члени його команди, визнають те, що Україна готова е, до перемовин і до можливої угоди. І, в принципі, те, що Київ показав свою відкритість і, е, скажімо так, бажання комунікувати з Трампом і його адміністрацією, це великий плюс для нас. Однак ми дійсно не знаємо, наскільки Трамп готовий сприймати нас в якості жертви, тобто розуміти те, що Україна все ж таки повинна мати більш більш сильні переговірні позиції, враховуючи те, що на її території, здебільшого на її на території нашої держави відбуваються бойові дії, здебільшого гинуть саме наші цивільні люди і наші війська гинуть так само, тому що вони не кликали на свою землю цієї війни, як і ніхто не кликав. А Путін однозначно є класичним агресором у, у всіх можливих вимірах. І я думаю, що Трамп повинен це розуміти, хоча я не виключаю, що певний тиск буде йтися, але не в тому сенсі, що е, буде тиск, наприклад, що якщо Україна не захоче сідати за стіл перемовин. Ні, Україна сяде, і представники будуть приймати участь у різних можливих форматів, форматах переговорів, і, відповідно, ми будемо готові підписати угоду, але ми не готові робити це за будь-яку ціну, і ми не хочемо, щоб питання, що стосується долі України, вирішувалося за нашою спиною. Про це Київ постійно наголошує, і він хотів би, щоб це були рівноправні переговори, щоб можна було досягти компромісу, і щоб Україна, щоб національні інтереси України не були, скажімо так, щоб їм не було завдано шкоди, ну, в тій мірі, в яких ми, в яких ми зараз живемо, в тих реаліях, відповідно. Тому, вочевидь, я думаю, що тут потрібно сильно працювати з командою Трампа. Було б дуже доречним, якби незабаром відбулася комунікація між Зеленським та Трампом. Неважливо, чи це буде телефонний телефонна розмова спершу, а потім вже буде зустріч, але в будь-якому випадку потрібно доносити інформацію і е, тримати в фокусі уваги українську е, державу і кейс війни. Е, якщо цього, звісно, ми не будемо в повній мірі робити, то Трамп цілком може абсолютно зустрічатися з Путіним, укладати з ним різного роду угоди чи вести перемовини, і від цього Україна програє, тому що все буде вирішено без нас. Отож, щоб цього не став, не трапилося, і щоб ми могли сподіватися і на гарантії безпеки, і на те, що Україна не, не буде, скажімо так, постійно нейтральною державою, і, і щодо того, що не буде, не будуть скорочені війська, які є найбільш дієвим, найбільш дієвою гарантією нашої безпеки, то я думаю, що в цьому напрямку треба працювати і, і дослухатися, які, які є позиції у команди Трампа і, і в нього самого, і самим пропонувати щось ініціювати і відстоювати свої позиції.
Ну і, пане Станіславе, ми від Трампа чули про заяви, скільки українців загинуло в цій війні. Ми чули заяви про те, що нема чого повертатися, за які території ви боретесь, там вже немає людей, немає будівель, та там все рознесено. І ми чули заяви про те, що давайте е, робіть мобілізацію з вісімнадцяти років, не буде мобілізації, не буде зброї. Зараз бачимо, як реакцію України, що ми вже розробляємо е, про добровільну мобілізацію закон, законопроєкт е, наразі з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років, тобто якась на якісь, чи, чи то це компроміси, чи то поступки, як би ви це назвали?
Я не виключаю, що може бути ініційовано українською державою щось таке, що імпонувало би Трампу, тим паче варто тут наголосити, що Трамп успадкував питання мобілізації в Україні з більш раннього віку від Джозефа Байдена, тому що там також і Байден, і члени його адміністрації радили, скажімо так, Україні знизити вік, щоб можна було відправляти на фронт громадян України з вісімнадцяти років. Трамп, бачимо, теж, в принципі, пристає на таку ідею і не виключається, що це може бути своєрідним компромісом, щоб мати непогані відносини з адміністрацією, щоб, скажімо, це питання не стало дратівливим. Тут, ну, але побачимо, наскільки дійсно буде готова Україна, українська влада і політикум підтримати таку ініціативу і запровадити відповідно. Зрозуміло, що це може викликати супротив серед українського суспільства, і це варто усвідомлювати. Тому я думаю, що українська влада не хотіла би піти на такий серйозний крок, але якщо це буде умовою саме для можливого ведення переговорів, я не виключаю, що Київ може на це піти. Але я також думаю, що інші важливі питання будуть нами відстоюватися в тій мірі, в якій це можливо буде, і щоб ми, відповідно, не були в якості сторони, яка йде на одні суцільні поступки Російській Федерації. Я думаю, що Трамп повинен це розуміти, тому що це буде удар не лише по Україні, а й по репутації самих Сполучених Штатів Америки. Тобто виходить, що Сполучені Штати разом з Україною йдуть на капітуляцію і перш за все вільний світ на це йде і штовхає на це е, офіційний Київ. Тому я думаю, що це навряд чи можна було би, навряд чи це було би вигідно самому Трампу показати себе з більш слабкої позиції, адже враховуючи те, що він любить перемагати, любить е, паритетні е, угоди і е, отримати відповідну вигоду, то це вигоди не принесе, якщо будуть, буде якась гра в піддавки. Тому я думаю, що тут потрібно дійсно посилено працювати, але побачимо, на що готовий буде піти Київ, на що будуть готові йти Сполучені Штати Америки, також інші партнери нашої держави, якщо вони прийматимуть участь у переговірному процесі. Ну і, звісно, на що готово буде, готово буде піти Російська Федерація і сам її е, диктатор Володимир Путін.
Пане Станіславе, як ви вважаєте, а сам Трамп, він якось уособлює себе з Україною? Ну, тобто, ви кажете, він це спри... і це буде сприйматися, та, як певний програш Сполучених Штатів, в тому числі, якщо ми підемо на більші поступки. Тому що ми під час інавгураційної промови почули, що і війни, в які Сполучені Штати не вступали. Тобто він тут десь розмежував Сполучені Штати і війну в Україні. От чи сприйме він для себе це програшем, якщо ми поступимося Російській Федерації, і Путін все рівно викрутить усім руки?
Ну, варто розуміти було би Дональду Трампу, що тут справа не лише в Україні і саме в цій війні, яка триває вже майже одинадцять років, а в тому, що, по-перше, українці відстоюють ідеали вільного світу, а також усі можливі цінності, які існують на Заході. А плюс ми повинні всі розуміти, і я думаю, що Трамп, перш за все, повинен це усвідомлювати, що Україною це не обмежиться, якщо піти на поступки Владимиру Путіну, що завадить завтра російському диктатору втрутитись на територію країн-членів Альянсу? А якщо цього буде Трампу недостатньо, то чому, скажімо так, Путін не зможе оголосити війну і самим Сполученим Штатам Америки, наприклад, в тій самій Арктиці? І про це вже теж давно говориться. І, відповідно, якщо буде надано можливість е, Путіну відкусити пальця, то потім буде лі, рука по лікоть, потім і, і, вся, е, і вся рука, і, і потім буде голова. А голова – це є Сполучені Штати Америки, тобто е, вона керує всіма процесами більш, більшою мірою, які відбуваються е, серед держав вільного світу, і це тоді е, можна буде трактувати як поразку самих США і Дональда Трампа, який е, їх е, очолює. Тобто тут є питання ціни.
І чи готовий буде Трамп заплатити зараз хоча б мінімально для, для себе ціну, тому що, можливо, він дійсно не сприймає російсько-українську війну під призмою е, завдання таких от серйозних, е, серйозного удару інтересам США. А ось е, чи готовий він буде платити більшу ціну, а Путін, він дуже швидко може відновити свої можливості і потім йти далі, диктувати умови. Тож я думаю, що Трамп повинен це розуміти, а отже він повинен зробити все можливе, щоб Україна не втратила свої переговірні позиції, бо більше, щоб вона їх наростила, і тоді можна буде очікувати якогось результату е, від тих перемовин, які можуть стартувати незабаром.
Бачите, пане Станіславе, все рівно ми на це все дивимося зі свого боку та і з певними сподіваннями. Ну, от цікаво, чи, чи виправдає їх Трамп, хоча б частину з них, тому що я, знову ж таки, я не бачу, щоб він дивився на світ як цілісний організм, де є голова Сполучені Штати. Я бачу, що він дивиться на все як бізнесмен в першу чергу, і вперше, що він сказав стосовно безпеки Європи, сказав, ви маєте платити за неї більше. Тобто він не сказав, що в будь-якому випадку ви розраховуєте на мене. Він навіть не дав сигнал агресорам, що ми будемо стояти на захисті цивілізації та Європи. Він сказав, платіть за себе більше. Отут, як це, ну, от, чи справді ви бачите, що він дивиться на це все як на один організм? Чи все ж таки тут більше бізнесменом?
Ну, враховуючи те, що все ж таки Дональд Трамп є ініціатором, чи може бути ініціатором оцих, цього мирного процесу, то все ж таки Сполучені Штати хотіли би, на чолі з Трампом, щоб завершилася війна, а отже, це є в інтересах Америки, тому що якби це не, так не було, то Трамп взагалі б ніколи би не згадував би цей кейс, тільки лише побіжно би, і, і то, можливо, тільки через призму боротьби з демократами, з Байденом, з Гарріс і іншими представниками там, чи опонент, політичними опонентами. Тому я думаю, що якщо він про це говорить, значить це дійсно в інтересах Сполучених Штатів Америки. Тобто він міг би сказати, ну нехай війна йде, нехай українці за допомогою європейців про щось е, домовляються собі, нехай самі європейці ініціюють перемовини з Росією, а зараз навпаки ми нерідко можемо е, прочитати інформацію в тих чи інших аналітичних виданнях чи дослідженнях, що Європа може бути взагалі не, не, не бути задіяною в цьому процесі. І Сполучені Штати, вони можуть взяти на себе роль як тої ж таки голови всього вільного світу і домовлятися про Путіна. Так, ми, звісно, можемо говорити, що Трамп буде використовувати якісь трюки, які він е, має свого ще бізнесового бекграунду, це вочевидь, але я думаю, що все ж таки він мислить набагато ширше, тим паче, якщо він е, говорить такими категоріями, як протидія, наприклад, Китаю, іншим державам, які кидають виклик Сполученим Штатам. І е, все ж таки він говорить про посилення Європи, і ми можемо трактувати це як, в принципі, те, що дійсно би Європа повинна була би робити, враховуючи е, те, що Росія використовує слабкість тих чи інших держав на Заході, щоб е, проштовхувати якісь свої інтереси. То, в принципі, якщо брати через цю призму, можна трактувати це, що Трамп хотів би, щоб всі ми виступали єдиним фронтом, і що Сполучені Штати розуміють, що російсько-українська війна шкодить інтересам Америки, адже тут дуже багато чого стоїть на кону. Тим паче ми пам'ятаємо, скільки багато було ситуацій, коли е, Сполучені Штати чи то виводили війська свої, чи зменшували свою присутність в тих чи інших регіонах, і цим відверто користувалися вороги США і всього вільного світу. Отож, щоб Володимир Путін е, не скористався з цієї ситуації на свою користь, не укріпив Росію до такого рівня, що він міг би кидати відкритий виклик країнам Заходу і самим США, то я думаю, що Трамп це повинен усвідомлювати і зробити все можливе, щоб Україна зберегла і свої національні інтереси, і щоб е, ті перемовини, які відбуватимуться, вони не були легкою прогулянкою для Владимира Путіна, а щоб він дійсно готовий був би поступатися зі свого боку, е, зі свого боку теж якимись е, своїми вимогами, і щоб дійсно можна було підписати оцю, оцю гіпотетичну угоду на більш-менш е, паритетних засадах.
Дуже коротке питання, попрошу дуже коротку відповідь, тому що мало лишається часу. А де тут Китай в цьому всьому? Як в цій історії відіграється Китай і як його в цій історії сприймають Сполучені Штати?
Ну, бачимо, що Китайська Народна Республіка вітає наміри Трампа щодо того, щоб завершити війну. Ну, там вони називають її українською кризою, але тим не менш. Тобто Китаю важливо, щоб ця війна завершилася, хоча, вочевидь, Китай міг би відіграти якусь таку вагому роль, не, не лише як, наприклад, спостерігача, а дійсно, щоб він міг натиснути на Росію, щоб Путін погодився сісти за стіл, але все залежить від того, чи Трамп е, буде е, відшуковувати більш конструктивний діалог з Піднебесною, чи піде шляхом конфронтації. Другий варіант, мені здається, менш імовірним, аніж все-таки, але, аніж це могло бути, адже він розуміє, що Китай має вагу в міжнародній політиці, а отже він може впливати на ті чи інші процеси, зокрема і на Російську Федерацію, яка все більш і більш є узалежненою від Китаю. Тому я думаю, що може відбутися те, що Китай зіграє свою роль. Тим паче бачимо, що відбувається комунікація з Трампом, і не виключається, що відбудеться візит Трампа до Піднебесної. А отже, можливо, все ж таки
Ну і він та, і він про це говорив. Пане Станіславе, я дуже дякую вам.
говорив так, абсолютно.
Станіслав Желіховський, кандидат політичних наук, експерт-міжнародник, був разом із нами на зв'язку.
Спасибі вам.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.